Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Роман, і я займаюся виготовленням спортивних тренажерів. Хочу представити вашій увазі свою нову модель вуличного спортивного комплексу 4 в одному. Тобто 4 повноцінні силові вправи можна виконувати в одному тренажері. Виготовляв я його спеціально для наших спортсменів з Івано-Франківська. Хлопці молодці, вони власними силами на Пасічній 35 облаштовують спортивний майданчик. Хотіли його доповнити саме силовими тренажерами, тому вони звернулися до мене. Ось що з цього вийшло. Використавши свій досвід в виробництві тренажерів різного типу, я поєднав ці ідеї в даному комплексі. На опорах тренажера розміщено навантаження. Це диски загальною масою в 100 кг. Для того, щоб змінити навантаження, ми диск від опори переміщуємо в робочу зону. Тут він здійснює навантаження 5 кг, яке передається на рукоятки. На опорах навантаження не здійснюється. Розгружаємо тренажер, переміщуючи диск назад на опори. Зараз в мене тут розміщено 15 кг, з правого боку 20. Це 35 кг. Сідаємо. Рух дуже плавний, стабільний. Тренажер добре збалансований.
Дуже добре. Ой-ой-ой.